Друзі, всім привіт! Вітаю вас в п'ятому відео, де ми будемо робити огляд п'ятої глави книги «Перший торговий хаос». Якщо ви подивилися попередні відео, я вас вітаю. Вони були дуже такими концептуальними, було багато теорії, там філософських речей, де Білл Вільямс старався передати свою філософію, як він дивиться на ринок і як імплементувати цю філософію в нас. От, в цій п'ятій главі він вже розповідає про те, як від новачка-трейдера перейти на рівень трейдера-експерта. І для цього є п'ять таких ланок, п'ять шагів і п'ять кроків, <laughs> якщо бути точнішим. І в цьому відео якраз ми розберемо цю главу. Як саме ми будемо рухатись від рівня новачок до рівня трейдер-експерт. Тому запасайтесь смаколиками, зробіть чай, каву і бажаю вам приємного перегляду. П'ята глава називається «Навігація ринками. Потреба в хороших картах». Мета цієї глави – вивчити універсальні кроки від початківця до експерта та застосувати їх, щоб стати успішним трейдером. Поки що ми обговорювали поточний стан більшості трейдерів, дивилися на те, наскільки насправді простий ринок, досліджували хаос як більш ефективну парадигму торгівлі та заглиблювалися в дві різні структури структур. У цьому розділі ми створюємо інтерактивну карту, яка допоможе нам у решті частин цієї книги. Нам потрібно чіткі вказівки та відгуки, які розкажуть нам, де ми були, де ми зараз як трейдери і що має статися, щоб покращити наші торгові здібності. Шлях до прибутку. Одна з проблем навчання трейдингу полягає в тому, що не існує регулярного процесу, який приведе трейдера-початківця від невігластва до знання або від програшу до постійного виграшу. Програми, доступні на даний момент, або навчають словниковому запасу трейдингу, або просто пропонують низку улюблених індикаторів. Жоден із цих підходів не дає хороших послідовних, ну, не створює хороших послідовних трейдерів. Ну, стосовно цього можна сказати, що ця книга була написана е, в дев'яностому році, тому тоді, можливо, і не було багато програм доступних, е, да, зараз їх просто мільйони. От, ну, просто ми розглядаємо зараз систему Білла Вільямса, тому що вона так відокремлюється від решти підходів для торгівлі. Це був мій коментар, а зараз повертаємось до книги.
Однак існує універсальний п'ятиступеневий процес від новачка до того, щоб стати експертом у будь-якій галузі діяльності. Цей прогрес досліджували два брати Гюберт і Стюарт Дрейфус в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у книзі про комп'ютери, а також Джеймс Далтон, Ерік Джонс і Роберт Далтон в дев'яностому році у книзі про ринки. Цей прогрес забезпечить нам структуру для створення нашої карти під час переходу від одного рівня до іншого та для вивчення історичних і наукових відмінностей на кожному рівні. Далі Білл Вільямс наводить приклад, що, наприклад, ви відвідали концерт фортепіано, вам дуже сподобалось, і ви вирішили навчитися грати на фортепіано. І що ви будете робити? Ну, ви купите фортепіано або будете відвідувати там заняття, де це фортепіано присутнє, купите собі якісь навчальні матеріали, знайдете вчителя і будете вчитися грати на піаніно чи фортепіано. Так само, якщо ви вирішили стати успішним трейдером, то ви там собі встановите якісь програми на комп'ютер, будете шукати вчителів, купувати якісь курси навчальні чи книги. Це перший етап. Перший етап, коли ви починаєте вчитися грі на фортепіано, ви вивчаєте ноти. А коли мова йде про ваш шлях розвитку як трейдера, і ви використовуєте підхід ProfitUnity. ProfitUnity – це так називається методологія Білла Вільямса для трейдингу, яка викладається в книзі «Торговий хаос». То згідно з підходом Білла Вільямса, перший етап – це коли ви вчитеся торгувати і при цьому ви не втрачаєте гроші. Від себе додам, що навчитися не втрачати гроші на трейдингу – це дуже хороша обіцянка, смілива, тому що більшість трейдерів якраз і перестають займатися трейдингом, тому що вони більше втрачають, ніж заробляють. Але продовжуємо читати книгу і будемо дізнаватися, як саме Білл Вільямс допоможе трейдерам не втрачати гроші на першому етапі. Рівень перший – новачок. Цілі в музиці на початковому рівні такі: вивчити основи нотного запису та почати розуміти лексику та скорочення на нотах. Торгівля нічим не відрізняється. Ви вчитеся читати мову ринку. І як ми читаємо мову ринку, для цього ми використовуємо наступні інструменти. Open, High, Low, Close, Volume або об'єм ринку, далі ем еф ай – це індикатор, який розроблений був Біллом Вільямсом, ProfitUnity Windows, вікна ProfitUnity, в перекладі, та подушка безпеки. Отакі от інструменти для того, щоб читати ринок. І далі Білл Вільямс приводить аналогію першого рівня на прикладах. Перший рівень в математиці – це рівень арифметики. В історії – це середньовіччя. І в музиці, як ми вже говорили, це ноти. Це перший крок на шляху до того, щоб стати досвідченим трейдером. Як новачок, ви навчитеся визначати, хто керує шоу і що зараз робиться. Ви починаєте визначати тренди різної тривалості. Більшість трейдерів-початківців шукають механічну систему, яка зробить їх багатими та успішними, якщо вони зможуть просто скласти шматочки ринкової головоломки. Забудьте про це, цього не станеться. Якщо ви торгуєте з цієї точки зору, ви приречені, як тільки ваша удача закінчиться. На цьому рівні просто не існує хороших механічних карт. На мій погляд, стабільно успішної механічної системи ніколи не було. Зараз цього немає і швидше за все ніколи не буде, навіть із штучним інтелектом, генетичними алгоритмами та іншими різними новими технологіями. Коли ви зрозумієте, як насправді працює ринок, згадайте Флінстоунів, ви зрозумієте, що ринок створений для того, щоб знищити будь-які успішні механічні системи. До речі, ми вже і живемо якраз в той час, коли використовується дуже сильно штучний інтелект в різних напрямках діяльності, в тому числі і в трейдингу. Але, якщо чесно, я ще не чув про якісь суперуспішні там кейси, коли за допомогою штучного інтелекту змогли зробити якусь там суперприбуткову, суперприбуткового бота чи робота, який би торгував постійно в плюс. І стосовно також аналогії з Флінстоунами, да, те, що Білл Вільямс наводив приклад, що ціна на ринку залежить від того, там, як налаштовані люди. Але насправді сучасний ринок не так працює. Якщо ми візьмемо, наприклад, ринок Форекс, то ціни, які ви маєте, які ви бачите у себе, да, в торговому вашому програмному забезпеченні, це ті ціни, які дає е, Інтербанк. Тому, тому що навіть брокери, вони не, як, ніяк не впливають на ціни, вони вже просто ці ціни отримують. А ціни визначають банки, великі фінансові інституції. Тобто це інтербанк ринок, міжбанківський ринок, там визначаються ціни на Форекс. Ну, далі Коли ми будемо це розбирати детальніше, я вам наведу приклади, дам інформацію, джерела, чому це саме так. І далі Білл Вільямс продовжує. Усі механічні системи гинуть, вони є лінійними інструментами і не можуть точно або адекватно описати нелінійний ринок. Якби була стабільна успішна механічна система, вона не коштувала б три тисячі доларів, але могла б бути продана за кілька годин за тридцять мільйонів доларів. Зауважте, що ми говоримо про механічну систему, яка буде працювати з часом стабільно і прибутково. Карти, якими користуються трейдери-початківці, як правило, це порівняння цін, тобто порівнюється поточна ціна і попередня ціна. І Білл Вільямс каже, що це порівняння наслідку з наслідком, тому що ціна не є причиною, це є наслідок чогось. І тобто ви порівнюєте ефект з ефектом. І ця техніка зазвичай не призводить до прибуткової торгівлі. І там, якщо взяти індикатор ар ес ай, наприклад, ну це там дуже відомий індикатор, яким користуються багато трейдерів, які використовують технічний аналіз. Якщо ви вже займалися трейдингом, то ви, скоріш за все, чули про ар ес ай або стохастик. От, тобто тут Білл Вільямс натякає на технічний аналіз, що він не працює, тому що ви аналізуєте ціну, ви аналізуєте вже наслідок або ефект, і ви не аналізуєте причину. І в цьому Білл Вільямс каже, що полягає якраз суть того, що більшість трейдерів е, торгують в збиток. Від себе хочу додати, що насправді тут Білл Вільямс трошки лукавить. Е, чому? Тому що його індикатори також побудовані на ціні, на минулій ціні. Е, про ці індикатори ми будемо далі говорити, коли будемо рухатись в наступні глави книги. От, тобто, в принципі, його індикатори теж побудовані на тому, що е, є поточна ціна і є попередня ціна. На першому рівні, рівні новачка людина може зрозуміти, що це насправді важче, ніж здавалося на початку. Тобто, якщо ми кажемо про те, що ми навчаємось грати на піаніно, то людина могла подумати, що це легко, а починає вчитися, розуміє, що це не так легко, як здавалося. Теж стосується трейдингу, що там багато хто починає займатися трейдингом, думає, що це легко, а насправді не так легко. Є багато нюансів. І по статистиці от Білл Вільямс каже, що більшість трейдерів закінчують торгувати там трохи більше, ніж через три місяці. Але якщо ви три місяці цим займаєтесь і не припинили, то у вас є шанси стати успішним трейдером, каже Білл Вільямс.
На першому рівні, чому ми вчимося стосовно трейдингу, ми вчимося брати два бари або дві свічі. Білл Вільямс називає барами, тому що це прийнято в західній школі трейдингу. І ми аналізуємо саме ці два бара чи дві свічі. Ціна відкриття, закриття, high, low і оці індикатори, які розробив Білл Вільямс, M F I, Profit Unity Windows. Рівень другий – просунутий початківець. На цьому рівні ми вже розглядаємо не два бара або дві свічі, ми вже розглядаємо більше. Інструменти, які ми використовуємо на цьому рівні, це хвилі Еліота і фрактали. Мета цього рівня – це постійно заробляти гроші на одному контракті. Мається на увазі, тому що ця книга була написана саме в розрізі торговлі ф'ючерсами товарними, і там, коли ви торгуєте, ви купуєте контракт один, два там, чи десять, в залежності від того, скільки у вас є грошей. Ви не додаєте в свою позицію. От ви купили один контракт і потім ви його продали. Якщо ми говоримо про ринок Форекс, то це один лот. Там, наприклад, один лот євро-долар – це сто тисяч доларів. От, там, якщо ми говоримо про сучасні ринки, там, крипторинок, то там, візьміть просто там, якусь суму, там, ви купуєте на тисячу доларів е, там, якусь криптовалюту, ну, там, з якимось плечем, поки це не важливо. От мається на увазі, що на рівні два ви поки вчитеся заходити в ринок на одну позицію і тримати цю позицію до закриття. Ви не додаєте в позицію. Аналогією другого рівня в математиці є геометрія. В музиці на цьому рівні музикант вже знає ноти, акорди, він може грати, він отримує задоволення від музики і доставляє задоволення слухачам. В історії це епоха Ренесансу. Трейдер на цьому рівні вже аналізує не лише два бара, а десь сто сорок барів. Для цього він використовує фрактали і хвилі Еліота. Фрактали та хвилі Еліота є інструментами, які розкривають основну структуру ринку. Хвилі Еліота забезпечують орієнтир для рухів ринку вгору та вниз. Підхід ProfitUnity до аналізу хвиль Еліота усуває дев'яносто відсотків неоднозначності та пропонує альтернативні стратегії для боротьби з іншими десятьма відсотками. Тобто тут Білл Вільямс вже нарешті нам дає відповідь на оцю структуру ринка, бо він в попередніх главах нас так досить довго філософськи так підводив до структури, що дуже важливо мати правильну структуру, від цього все залежить. Якщо ви не маєте правильної структури або не розумієте її, то ви приречені на невдачі.
І тут же в цій главі він нам відкриває карти, скажімо так, і каже, що структура ринку – це хвилі Еліота. Ну а далі вже я буду ще від себе коменти давати стосовно мого досвіду з хвилями Еліота, на яких таймфреймах їх краще використовувати і чи є вони взагалі зараз на сучасному ринку. Це ми все будемо далі проговорювати в наступних відео. Ну і далі продовжую книгу. Я сприймаю торгівлю як початок нового виробництва. Перше, що ви хочете, це виробляти якісний продукт. Якщо ви збільшите виробництво до того, як отримаєте якісний продукт, ви зіткнетеся з поверненнями від незадоволених клієнтів. Збільшувати виробництво можна тільки після того, як ви отримаєте якісний продукт. На ринках якісний продукт – це можливість стабільно приносити прибуток на основі одного контракту. Якщо ви цього не робите, у вас або немає якісного підходу до торгівлі, або ви неправильно використовуєте техніку. Просунутий новачок став якісним виробником продукту. Наступний крок – це компетентний рівень, де ви починаєте торгувати на основі кількох контрактів, а навички, отримані на першому та другому рівнях, стають автоматичними. На цьому етапі трейдер зосереджується на максимізації прибутку від інвестицій ар о ай – Return on Investment, а не на прибутку за контракт. Професійно на цьому рівні трейдер входить до топ трьох відсотків найкращих представників професії трейдинга. Зараз ми говоримо про реальні гроші, каже Білл Вільямс. Третій рівень – компетентний трейдер. Мета на цьому рівні – максимізувати загальну рентабельність від інвестицій шляхом торгівлі декількома контрактами. Інструменти, які ми використовуємо, це ProfitUnity торговий партнер і ProfitUnity торговий план. На цьому рівні учень фортепіано може грати саме те, що написано на нотах. Уривки, які повинні бути гучними, відтворюються голосно. Швидкі партії граються швидко. Бути компетентним означає точно слідувати вказівкам, як зазначено на нотах. У торгівлі бути компетентним означає збільшити загальну рентабельність інвестицій. Ви точно читаєте ринковий сценарій. Коли ринок каже «купити», ви купуєте. Коли написано «продати», ви продаєте. Одним словом, ви слідуєте тому, що вам кажуть інструменти. Або продаєте, або покупаєте, або залишаєтесь поза ринком. Третій рівень відкриває інший тип всесвіту. В історії це характеризується промисловою революцією, коли відкрилися нові можливості та переваги завдяки новому та відмінному розумінню виробництва та економіки. У математиці цей рівень характеризується алгеброю, яка дозволяє нам шукати та розв'язувати задачі з невідомими величинами. Це початок розуміння хаосу. Третій рівень починає стежити за тим, що більшість людей називає причинами, а не просто наслідками.
Інструменти на цьому рівні включають ProfitUnity торговий план, що забезпечує максимальну гнучкість і прибуток від моніторингу основної та невидимої структури ринку. Це дозволяє увійти в ритм і почати танцювати під мелодію, яку зараз грає ринок. Це також дозволяє дізнатися, чи є аналіз правильним або неправильним, і якщо ви помітили помилку, то ви можете використати відповідну стратегію – зайти в ринок, вийти з ринку або залишатися поза ринком. Цей інструмент дозволяє отримати максимальний прибуток з ринку. Інший важливий інструмент на цьому рівні – це ProfitUnity торговий партнер. Метою торгового партнера ProfitUnity є розгляд і визначення пріоритетів між тими можливостями, які зараз є на ринку, для того, щоб захистити інвестиції. Досвідчене використання ProfitUnity торгового партнеру дає змогу виконати повний аналіз будь-якого графіка та знайти за десять секунд або менше, що потрібно робити на кожному барі – купувати, продавати або пірамідувати, зупинитися та або ввійти в ринок в зворотньому напрямку. На третьому рівні ви дізнаєтеся про величезну перевагу можливості зробити миттєву та правильну оцінку будь-якого ринку. Ви більше не будете витрачати багато часу на аналіз ринку. Більшість трейдерів витрачають стільки часу на аналіз, що пропускають більшість можливостей, які пропонує ринок щодня. Як тільки ви досягнете третього рівня, ви станете самодостатнім професійним трейдером, і вам більше не треба буде читати якусь інформацію, бути підписаним на якісь джерела. Ну, тут Білл Вільямс пише про те, що вам не потрібно читати The Wall Street Journal, слухати сі ен бі сі, еф ен ен, це якісь американські джерела інформації. Ну, зараз джерела інформації набагато більше, ніж тоді, але ви уловили смисл. Однак вміння аналізувати ринок – це лише половина, ну, одна сторона монети. Інша сторона – це особистість трейдера. І Білл Вільямс наводить приклад Френка Сінатри. Існує тисячі, а можливо десятки тисяч музикантів, але от Френк Сінатра, він унікальний, тому що він має свою особистість, харізму, і на концертах він може співати одну і ту ж саму пісню по-різному, тим він і відрізняється, і тому так багато його платівок було продано. І те ж саме стосується і трейдерів. Різниця між рівнем три і рівнем чотири якраз вже полягає в особистості трейдера, в його персоналії. І про це вже ми будемо говорити в наступному, четвертому рівні. Четвертий рівень – це професійний трейдер. Мета цього рівня – це використовувати власну систему переконань.
І інструменти, які ми використовуємо, це ліва півкуля, спинний мозок і права півкуля. На цьому рівні головна мета музиканта – вміти передавати почуття своєю музикою. Через пальці піаніста почуття передаються на клавіші фортепіано, які створюють звукові хвилі, що викликають емоції слухачів. Під час трейдингу ви торгуєте своїми системами переконань, узгоджуєте свою базову структуру з ринковою структурою. І ви отримуєте задоволення не лише від отримання прибутку, але й від задоволення від відчуття, що у вас є синхронізація з ринком. Четвертий рівень – це квантовий стрибок за межі трьох нижчих рівнів. В історії саме електронна революція дозволяє нам це зробити, представити набагато потужніші процесори даних, ніж будь-коли раніше доступні людям. Мій комп'ютер, чотириста вісімдесят шостий процесор, який має, мій інструмент для написання цієї книги, має більшу силу, ніж усе, що було доступно всьому світу за минуле століття. Подумайте про це. Завдяки одній клавіатурі я маю більше обчислювальної потужності, ніж увесь світ мав лише сто років тому. Щоб дати вам уявлення про те, що відбувається з постійно зростаючою швидкістю, давайте повернемося в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Тоді седан Rolls-Royce коштував шістдесят п'ять тисяч доларів. <laughs> Зараз він раза три-чотири більше коштує. Обчислювальні потужності в той час були набагато дорожчими, ніж зараз. Якби Rolls-Royce знизив ціну за седан настільки ж, наскільки знизилася ціна обчислювальної техніки, та сама модель, яку Rolls-Royce продавав раніше, сьогодні коштувала б тридцять центів. Тепер у нас є можливість за дуже невеликі гроші дивитися на нескінченно великі масиви даних і нескінченно малі частини е, інформації. Це збільшує бюджет кожного трейдера. Складність хаосу, яка була анафемою для прогресу, тепер стає доступною всюди. У математиці цим рівнем є обчислення, яке дозволяє нам диференціювати до мікронескінченності з одного боку та інтегрувати до макронескінченності з іншого. Ну, багато таких важких слів, научних, але суть в тому, що Білл Вільямс каже, що на цьому рівні ми вже використовуємо якісь суперпотужні системи, приводить аналогію з комп'ютером. Ну да, тоді чотириста вісімдесят шостий процесор в ті роки це була, звісно, революція. Ну, зараз ми всі розуміємо, що це вже дуже слабкий комп'ютер, бо зараз комп'ютерна техніка пішла набагато далі.
На цьому рівні ми починаємо розуміти свій особистий тип тіла та структуру нашого мозку та працювати з ними. Наша мета на цьому рівні – узгодити наші власні особливості, нашу особисту базову структуру з базовою структурою ринку. Дозвольте мені повторити, що коли це відбувається, перемога стає шляхом найменшого опору. П'ятий рівень – трейдер-експерт. Мета – торгувати своїми станами розуму. Інструменти – ваші власні різні стани розуму. Біологічне програмне забезпечення. Це привабливий пункт призначення, який запрошує нас у царство розуміння, про яке ми досі лише мріяли. На п'ятому рівні ми бачимо, що в основному все є інформацією, і наша мета роботи з цією інформацією – дізнатися, хто ми такі. На цьому рівні торгівля справді стає грою в найбільшому та найкращому сенсі цього слова. Все важливо і все вчитель. Ми розуміємо себе та ринок, і це розуміння дає нам більше контролю над обома. На п'ятому рівні ми глибоко занурюємося в царство хаосу. У спорті цю сферу іноді називають зоною. Хаос не означає безладдя, швидше це вища форма порядку, яка стає всеохоплюючою. Немає випадковості. Те, що ми називаємо випадковим на рівнях з першого по третій, насправді є причиною нашого браку проникливості та розуміння. На цьому рівні торгівля є способом життя без стресу. Ви відчуваєте, ніби ви пливете вниз по річці, яка забезпечує вам будь-яке бажання, яке ви захочете. Ваша чудова фантазія стала цілком здійсненою завдяки підходу ProfitUnity. Підсумки глави. У цьому розділі ми розглянули п'ять кроків, які приведуть вас від трейдера-початківця до експерта, а також параметри, які вказуватимуть рівень, на якому ви зараз торгуєте. Ми також перерахували цілі та інструменти, доречні на кожному рівні. Для швидкого ознайомлення вони зведені в таблицю таким чином. Рівень перший – новачок. Мета – щоб не втрачати гроші, набираючись досвіду. Інструменти – Open High, Low Close, обсяг, ем еф ай, вікна ProfitUnity та Airbag, тобто подушка безпеки. Другий – просунутий новачок. Мета – постійно заробляти гроші на основі одного контракту. Інструменти, хвилі Еліота та фрактали. Третій рівень – компетентний трейдер. Мета для максимізації загальної прибутковості, тобто максимізувати return on investment, максимізувати ваші інвестиції в торгівлю. І інструменти – це ProfitUnity торговий план і ProfitUnity торговий партнер. Четвертий рівень – досвідчений трейдер.
Мета – це торгувати власними системами переконань, інструменти, ліва півкуля, права півкуля і спинний мозок. І п'ятий рівень – експерт. Це мета торгувати своїм станом розуму, інструменти, ваші власні різні стани розуму, біологічне програмне забезпечення. У наступному розділі ми детально розглянемо перший рівень, перший крок на шляху до того, щоб стати трейдером-експертом. Ми вивчимо всі інструменти першого рівня та точно визначимо, який тип зворотнього зв'язку відстежувати. Ось такий процес розвитку від трейдера-новачка до трейдера-експерта запропонував нам Білл Вільямс. Він нам пообіцяв, що ми зможемо зрозуміти, як аналізувати ринок дуже швидко, за десять секунд, для того, щоб вибрати самий підходящий інструмент для торгівлі. Також він дав обіцянку, що використовуючи такий підхід для аналітики ринку, для торгівлі, ми можемо увійти в три відсотки самих успішних трейдерів, і коли ми будемо трейдерами-експертами, то ми зможемо використовувати наш стан, наш, наше біологічне програмне забезпечення для того, щоб торгувати. Дуже цікаві обіцянки, тому в наступному відео ми будемо вже розглядати саме практичні підходи, що саме робити для того, щоб аналізувати ринок. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.